От так от виглядає класно, якісно. Я особисто задоволений якістю піскоструя, якістю ґрунтування. Я думаю, що ми будемо сто відсотків співпрацювати. От, будемо збільшувати об'єм. От, до речі, можна зрівняти. От, е, нижня закладна деталь. Ми її не піскоструїли, тому що вона до бетону, її не можна без піскоструїти, не ґрунтувати. А ось, е, наприклад, те, що попіскоструєно, наскільки метал вичищений, ви бачите, да? Тому, друзі, якщо вам потрібно попіскоструїти, погрунтувати, пофарбувати, це вже ми також можемо робити. Звертайтесь, телефон в профілю, от, е, розкажемо, покажемо, домовимось і обов'язково можемо виконати вам роботу. Тому ми покращуємось. Е, були у нас проблеми з гідроструєм і з фарбуванням. Ми їх успішно виправляємо. Тому рухаємось вперед, друзі. Кому потрібно виготовити металоконструкції, пофарбувати, погрунтувати, відпіскоструїти, от, змонтувати, телефон в профілі набираємо, не соромимось.